Доброго вам здоров'я, шановні! 16 квітня – Страсна середа, або, як написано в церковному календарі, Велика середа. Сьогодні ще згадують мучениць Агафію, Ірину і Хіонію. І ще сьогодні згадують Іллінсько-Чернігівську ікону Божої Матері. В гуцулів цей день називався Жийна середа. В жийну або чорну середу не можна клюцати в дерево, бо зразу всохне. Втім, можна було на користь собі цю прикмету використати, наприклад, в такому випадку. Як є пусті корчі на полі, то лиш каменем його вдарити, то почорніє і усохне. А робити в цей день можна. Ну, звісно, робити і можна, і треба. Але є ще народні прикмети, прикмети погоди в нас на цей день. Як жаби закумкали в річкових заплавах, сій кукурудзу, земля вже зігрілася. А коли вони мовчать, не квапляться заводити весняну пісню, знай, ще прийде холод, ще приморозок може вдарити. Повернулися з вирію летючі миші, справжня весна вже на порозі. Люди здавна за ними приглядали, бо знали, коли кажан прилетів, весна прийшла, вже не відступить. Горобці, як посідали настовбурчившись, пух настовбурчили, то зібралося небо на дощ. Ластівка гніздо мостить, тепло усталилося, вже не відійде. Казали, де ластівка, там і літо. Коли ж у коня копита спітніли, на зміну погоди, до тепла. А ще селяни приглядалися до худоби. Куди тварина ляже спиною, звідти вітер буде. Так віщували вітер і вітри. А як мороз скував землю в цей день, а півень несподівано заспівав, то вже не за горами відлига. Коли розцвітає вільха, саме час братися до посіву гречки. А якщо в ніч на Агафію наснився дзвін церковного дзвону, це може бути знаком. Щось має згоріти або піти з вашого життя, аби звільнити місце для нового. Із цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся про 16 квітня, про неперехідні звичаї цього дня, про перехідні народні церковні звичаї, обряди, традиції, заборони, забобони. Розкажу я в цьому відео, що сьогодні робити треба, що можна робити, а які перестороги мали наші пращури саме на цей день. Розкажу трішечки з різних регіонів, які в нас відомості є саме про цей день, взагалі про цей тиждень, дуже цікавий у нас тиждень. А ви, будь ласочка, дуже уважно додивляйтеся це відео до самого кінця, ставте лайк, подобаєчку, пишіть коментар, передавайте вітання з вашого регіону, з вашого селища, містечка, міста, з вашого села, де ви проживаєте, можливо, хутір якийсь. Дуже цікаво буде почитати, подивитись на географію, звідки ви дивитесь цей контент, це відео. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за захист і всім заступникам небесним за заступництво, за цей чудовий день, за 16 квітня 2025 року. Слава Україні! І я починаю.
16 квітня Православна церква з любов'ю згадує трьох сестер – Агапію, Ірину і Хіонію. Вони жили ще в 3-4 століттях поблизу італійського міста Аквілеї. Змалку залишившись сиротами, дівчата присвятили життя Ісусу. Їхнім духовним наставником був священник Зінон, якому Господь у сні відкрив майбутнє сестер, шлях випробувань і мучеництва за віру. Коли Зінона не стало, сестер схопили і поставили перед самим імператором Діоклетіаном. Незважаючи на погрози, умовляння й страшні випробування, вони твердо стояли у вірі, не погоджуючись зректися Христа. Їх підтримувала ще одна відважна жінка, великомучениця Анастасія, яка надихнула сестер на мужність. Сьогодні, згадуючи цих відданих Христу жінок, віряни просять в них сили в духовній боротьбі, вірності у випробуваннях і захисту від зла. Молитву до святих я залишу в закріпленому коментарі під цим відео. В народі цей день називали День Агафії. Це чудова нагода попрацювати на дачі, на городі. Саме час побілити дерева, підготувати розсаду, посадити квіти та удобрити ґрунт, щоб все добре вродило. Посадка розсади – давній жіночий обов'язок. У посудину насипають чорноземи тирсу, обережно кладуть насіння і засипають землею. При цьому нерідко читають молитви, аби рослини добре зійшли. До того ж, сьогодні середа – день, коли особливо добре садити городину, і особливо жіночу городу, моркву, капусту, квасолю, буряк, цибулю, а також гарбуз і картоплю. Все посіяне цього дня обіцяє щедрий врожай. На Київщині господиня перед посадкою капустяної розсади бралася за голову, потім била себе по стегнах, примовляючи, щоб моя капусточка була із кореню коренастая, а з листу головастая. Далі присідала до землі і продовжувала, щоб не росла висока, а була широка. І, посадивши стебло в землю, придавлювала його коліном, щоб була туга, як коліно. На Рівненщині під час посадки капусти жінка тричі поверталася навкруги, потім бралася за голову, щоб капуста вилась у головки. На Новгород-Сіверщині після прополювання городу жінки обкидали себе землею. Як полять город, кончила садиця й обкидає себе, щоб врожай був. Після прополювання городів також качалися по землі. Прополола городи вдвох, втрьох одну качали жінку, там жінки, коли робили це разом.
Щоб рослини росли такими, як того хотілося господарям, їм допомагали різні предмети, які схожі були, мали схожі риси. Наприклад, гарбузове насіння висівали з решета, вірили, що завдяки цьому гарбузи виростуть великі. В коробку для посіву льону клали два яйця, щоб головастий був. А для твердості капусти на город приносили камінь. Після посадки картоплі в порожній кошик насипали землю з надією, що восени він так само наповниться врожаєм. Нагадаю, що гарбуз та льон краще сіяти в чоловічі дні, такі як вівторок або четвер, а картоплю та капусту садять якраз в середу, тобто сьогодні. Схожі звичаї зустрічалися в різних куточках України. На Рівненщині до льонового насіння теж додавали яйця, а одну з капустяних розеток накривали відром, аби головки були великі. На Поділлі перший капустяний кущ накривали горщиком, останній білою хусткою, ще й прикладали каменем. Цей символічний обряд мав забезпечити капусті форму горщика, білизну хустки та твердість камені. Подібні традиції побутували і в білорусів. Там жінки садили капусту у зношених сорочках і гладко приглаженим волоссям, щоб капустяне листя було рясне, рівне і міцне. Дбали й про ті якості рослин, які вони вже мали від природи, але хотілося їх підсилити. Наприклад, щоб в льону були жовті верхівки, біля ниви смажили яєчню і тут же їли. А щоб огірки росли довгими і міцними, як мотузки, під час сівби одягали плетені постоли і не зав'язували їх. У постолах також загортали грядки. На Поділлі на грядки кидали плетені кошики та вузлики з мотузок. Все для того, щоб огірки гарно в'язалися. Щоб зібрати щедрий врожай, люди намагалися ще з самого початку закласти бажану кількість, висіваючи більше насіння в один прийом. Наприклад, щоб жито зійшло густо, в першу борозну клали одразу дві жмені зерна. А щоб гарбузів було багато, в кожну лунку клали по 7 насінин. Деякі речі, що використовувалися в обрядах, були тісно пов'язані з календарними святами. Так, перший раз сіяли із різдвяним окрайцем хліба, а гарбузове насіння клали біля великодніх пасок, щоб гарбузи виросли великі та солодкі. Починали сівбу зі шматочком паски. Його зберігали за божницею, а потім брали, коли наставала пора сіяти льон чи зернові. На Рівненщині навіть маленьку пасочку клали в кошик для посадки картоплі. Це я вам для того розповідаю зараз, шановні глядачі, щоб ви знали, для чого ще можна паски приготувати, як їх потім можна використовувати в господарстві. Бо ще ми дійсно на цьому тижні, в цьому році, ми ще не бралися за їх приготування. Це зарано ще робити не можна.
Після Великодня залишки святкових страв, кісточки поросят, шкаралупи яєць, шкурки від сала закопували в полі, вважаючи, що це принесе добрий врожай. В деяких селах в коробку для посіву жита клали гілочку верби, освяченої на вербну неділю. Цю вербу також могли закопати в землю і вірили, що вона захистить поле від граду. Крім того, оскільки верба швидко росте, її вважали символом росту й сили, яку вона могла передати посівам. В багатьох регіонах використовували і хрест як особливий знак. В посуд, з якого сіяли зерно, клали хлібні хрещики, що їх випікали посеред Великого посту на середохресному тижні та зберігали на покуті. Перше зерно висівали в ріллю навхрест. А ще дівчата в цей день звертаються до старовинних замовлянь, щоб відвернути коханого від суперниці. Кажуть, такі слова особливо дієві саме на Агафії. В середу на Страсному тижні господиня продовжувала все, що не встигла зробити в понеділок та вівторок. Закінчувала садіння на городі, доводила до ладу хату, мила і всередині, і ззовні, прала, прибирала. Починала готуватися до головного випікання пасок і приготування всього святкового. Вже з середи бралися до святкової білизни, готували вбрання для всієї родини на Великдень. Господар тим часом завершував польові роботи, а після цього прибирав на подвір'ї, в клуні, коморі, на дровітні, у возовні, скрізь, де ще залишалась робота. У Велику середу в багатьох селах Полісся вбирають придорожні хрести. Після тихого очищення, після зняття стрічок і рушників минулого тижня хрести знову прикрашають до чистого четверга, до світлого свята, до оновлення. Оброчні ці хрести – це такі хрести, які ставили обабіч доріг, на перехрестях, на різних місцях святих і не дуже святих. Їх ставили, коли благали про порятунок, про зцілення, про мир, і ставлять досі. Зупиняються перед ними й досі весілля і поховання. Біля них зав'язують стрічки юнаки перед дорогою до війська, щоб повернутися живими. А сьогодні їх саме вбирають стрічками, рушниками, живими квітами або гілочками верби, це до свята. Біля хреста так само можна посадити свячену вербу. Це для додаткового захисту. Про оброчні хрести в мене вийшло дуже цікаве відео на моєму першому каналі. Я вам залишу посиланнячко під цим відео в описі на це моє відео про оброчні хрести або придорожні хрести. А так само я ще залишу в підказці посиланнячко, якщо ви не дивилися, обов'язково підіть подивіться, воно дуже-дуже цікаве, бо я поки не розібралася з цим питанням, я раніше якось так неоднозначно до цих хрестів відносилася, але зараз я змінила свою думку і подивіться, дізнаєтеся, що там з ними так і що з ними не так, і взагалі як до них відноситися.
В українського народу була віра: якщо посадити картоплю на Велику середу, то добре вродить. По-перше, то жіночий день середа, а картопля – жіночий овоч. По-друге, посаджена саме на Велику середу картопля виросте великою. Картопля, або як її ще називають на заході України бараболя, завжди була об'єктом не лише господарської уваги, а й чималої кількості міфів та вірувань. Народ довго вважав цю рослину нечистою і чужою. Як же так, щоб з-під землі діставати їжу? Не по-нашому це. Та й на вигляд картопляні бульби тоді, ще на початку, коли вона тільки з'явилася, вона видавалася куди менш привабливою, ніж сьогодні видається. В деяких легендах поява картоплі напряму пов'язана з боротьбою між Богом та дияволом. Кажуть, що диявол вирішив створити свої райські яблука, які, правда, були прокляті Господом і змушені через те ховатися під землею, так само, як і сам нечистий. Інші перекази розповідають, що бараболя з'явилася, коли диявол плюнув із люті, бо не вдалося йому спокусити Христа. Плюнув, і виросла ця дивна рослина. Інші ж легенди про бараболю, про картоплю більш милосердні, мовляв, Бог створив картоплю з любові до простого народу, аби в бідака було що їсти. Але водночас і здирати шкіру. Картопля ж у шкірці, її треба чистити, наче людину життя, щоб дістатися до суті. От вам і життєва мудрість в кожній бульбі. Не дивно, що картопля обросла й народними загадками, згадками, примовками. Наприклад, відома загадка: «Між гір, між ям сидить птиця холуян, несе яйця Божий дар». Так ось ця птиця – це не що інше, як наша картопля. На Полтавщині, коли садили картоплю, примовляли: «Дай же, Господи, щоб було під цим коренем картопельок, як на небі хмарок». Ще вірили в те, що якщо садити картоплю в перші дні після повного місяця, тобто на спадаючий місяць, але не на весь спадаючий місяць, тільки перші там пару днів, то картопля така згниє. А ще, не дай Боже, побачити сидячого чоловіка перед садінням, картопля буде точно гнити. В середу на Великодньому тижні до Великодня в Україні традиційно виготовляли витинанки у вигляді церков. Ці паперові прикраси мали особливе значення і використовувалися для декорування церковної огорожі, і в хаті так само це робили. Великодні витинанки церкви були великими і мали мереживні бані та узагальнені силуети, що символізували святість і духовність. Також до Великодня готували спеціальні прикраси для писанок. Внизу біля писанки кріпили круглу витинанку, складену гармошкою. Витинанки використовували для прикрашання різних частин хати, і вони мали різноманітні форми та значення. Центральну частину хати біля божника часто прикрашали витинанками у вигляді голубів, які символізували Святого Духа.
На печі часто розміщували великі витинанки у вигляді зірок або квітів. Над вікнами традиційно розвішували вишиті рушники або витинанки-рушники. Сволок прикрашали витинанками з обох боків. Треба додати, шановні глядачі, що звичай прикрашати витинанками до великих церковних свят, перш за все, він стосується Різдва, ну і так само Великодня стосується і ще на Трійцю, так само це робили. Він з'явився не так давно, він з'явився тоді, коли вже папір був більш доступний для всіх верств населення. Витинанки – це такі штуки, якщо ви не знаєте, що це за термін такий. Витинанки – це такі штуки, які вирізаються з паперу. Ми в дитинстві всі робили оці сніжинки, знаєте, з паперу, складали в декілька разів, значить, папір і вирізали з нього щось. Оце є витинанка. І вона більш стародавня, звісно, ніж ми думаємо. Вона не радянська, ще дорадянська, звісно, там 18 століття, 19, ну, 19 століття, перш, 18, напевно, що ще не було їх так розповсюджено, а вже в 19 столітті, як прикраси, їх вже дуже широко використовували, тому що, ну, вже з'являлося, і папір був більш доступний, і газети були якісь, з яких це можна було робити, але намагалися все ж таки десь білий папір для цього роздобути, для того, щоб прикрасити таким чином свої хати. От, це якщо ви, може, не в курсі, що таке витинанка. Ще й сьогодні Православна церква згадує Іллінську ікону Божої Матері, одну з найшанованіших святинь, яку можна побачити в Петропавлівському храмі зліва за кліросом. Це копія з чудотворного образу, написаного у 17 столітті ченцем Геннадієм з Чернігівського Троїцько-Іллінського монастиря. Саме ця ікона в 1662 році прославилася надзвичайною подією. Протягом 8 діб з очей Богоматері на цій іконі текли сльози. Ікона чудодійна вважається, захисна, вона вбереглася навіть під час татарської навали. Коли нападники зруйнували монастир і всі святині, вона залишилася неушкодженою. З того часу про Іллінську Богородицю говорять як про заступницю в бідах, зцілення від хвороб до неї просять і просять в неї про духовне укріплення. До неї звертаються у молитвах ті, хто шукає захисту, зцілення від тілесних, від душевних недуг і ті, хто просить допомоги в часи тривоги. Що не можна робити сьогодні? Насправді, в цю середу, Велику середу, 16 квітня 2025 року, ну і взагалі і з понеділка і по цю середу, все можна і все треба робити. І саджати треба, і працювати на землі треба. Та все ж саме на Агафію, бо це не перехідне свято, це 16 квітня саме, наші предки дотримувалися певних невеличких, але застережень. В цей день особливо добре братися за капусту, її саджали саме 16 квітня. Але це мала робити тільки жінка обов'язково. Казали, що капуста чоловічих рук не терпить. Разом із тим не варто копати чи рити землю на Агафію голими руками.
Вірили, що це може накликати шкірні хвороби, причому такі, що без допомоги лікаря не обійтися, тому, напевно, що треба застосувати рукавички, бо в землі сьогодні треба покопирсатися, я так вважаю. Ще одне повір'я – не можна в цей день топтати чи зривати рослини, навіть випадково. Інакше попереду 3 роки невдач в справах і задумах. А ще в цей день треба підтримувати спокій в спальні, не сваритися, не з'ясовувати стосунків в подружньому ложі. Бо якщо на Агафію сваритися, то в шлюбі може з'явитися тріщина. У Велику середу ще зарано починати збирати кошик до Великодня. Не можна пекти паски та фарбувати яйця. Ці справи краще залишити на чистий четвер. Так само в чистий четвер вже забивали худобу домашню і до того часу, в принципі, цього не робили. Це не заборонено сьогодні робити, але краще відкласти на четвер. Що можна і що не можна їсти в цей день? У Велику середу віряни продовжують дотримуватися суворого посту, який триває весь цей тиждень. За традицією цього дня практикують сухоїдіння, тобто вживають лише холодну їжу без олії, готування і нагрівання. В меню хліб, сирі овочі, фрукти, мед, горіхи, сухофрукти та вода. І дозволяється лише один прийом їжі після заходу сонця. Однак сухоїдіння – це чернеча практика. Вона призначена для тих, хто прагне максимального духовного зосередження. Миряни не зобов'язані дотримуватися такої суворості. Для більшості людей в цей день достатньо утриматися від м'яса, риби, молочних продуктів, а також алкоголю та олії. 16 квітня іменини святкують Леонід, Михайло, Павло, Ніка, Василина, Галина та Ірина. В цей весняний день хочеться привітати всіх іменинників, побажати гармонії в душі, тепла в стосунках, сили для нових звершень і щоденної радості. Нехай небесні покровителі оберігають від негараздів, надихають на добрі справи і дарують світло на життєвому шляху. Дуже дякую вам, шановні глядачі, за перегляд цього відео сьогодні, за цікавість до наших українських традицій. Певною мірою цей контент унікальний, бо я його збираю з етнографічних джерел, з різних книжок старих, з наукових праць, і сучасних, і більш стародавніх. Дуже цікава ця робота, сподіваюся, що вона вам прийдеться до душі і якось згодиться. Зрештою, ми передаємо в майбутнє наші українські традиції. Цим ми тут і займаємося. А завтра буде дуже цікавий день, бо завтра в нас вже чистий четвер. Це надзвичайно цікавий день, надзвичайно багатий на наші традиції, на обряди, на різноманітні. Обов'язково повертайтеся на цей канал завтра, аби дізнатися про все це і про те, яке сьогодні свято, що не можна робити. Я дякую вам за перегляд. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра.